Доброго вечора! З вами мій влог «Нічого святого» з Сергієм Поярковим, і я записую його в одному з наймальовничіших, найкращих міст України – місто Стрий. Місто Стрий славетне тим, що тут у сьомій школі навчався Степан Бандера, а у четвертій школі навчалася моя жінка і ще легендарний персонаж Орест Лютий. Він теж навчався в місті Стрий, і мені сьогодні стрийчани просто відкрили очі, і вам вони теж сьогодні відкриють очі, тому що вони мені нарешті пояснили, як з ганебного, тошнотного, нудотного марафону, телемарафону, який продукує зелена команда, зробити діамант. Як з цієї ганебної пошесті зробити щось цікаве, щоб вся Україна цим захоплювалась, щоб ми всі пишалися цим марафоном і дивилися його щодня з захватом. Треба просто втілити геніальну ідею нашого президента Зеленського про вивчення англійської мови. Оскільки він запропонував навіть не переводити англійські фільми на українську мову, то треба, щоб єдиний марафон став освітнім марафоном. І замість тої брехливої маячні, яка там транслюється весь час, там просто навчали українців в англійській мові, щоб кожен канал взяв той свій level, той рівень англійського і по черзі навчав, щоб вони замість оцього трьопа безпардонного і оцього вихваляння їх лідера, щоб вони вчили українську мову. Бо знаєте, як то кажуть, пацан сказав, пацан зробив. Якщо Зеленський виступив з ініціативою, щоб українці замість переклада на українську мову західних кінострічок, щоб замість того, щоб дивитися голлівудські фільми в чудовому перекладі на співучу українську мову, щоб вони отримали галімі оці українські виключно субтитри замість акторської гри, то треба, якщо ти пред'явив, відповідати за свій квартальний базар. Тоді треба марафон, заткнути йому пельку, от, щоб вони не брехали нам про успіхи, дуже часто вигадані успіхи цієї влади, щоб вони не просто мовчали про шалене розкрадання цією владою нашого з вами бюджету, а щоб вони нарешті, якщо вони вже так хочуть навчити когось українській мові, а самі, до речі, її не володіють здебільшого, щоб вони марафон, ну, перевели на якісь, знаєте, навчальні рельси, освітні. І щоб люди дивилися марафон і нарешті отримували щось корисне. Тому що, якщо чесно, марафон все одно переважно фінансується нашими грошима. Якщо Зеленський вже цю ідею висунув про вивчання англійської мови, то мені здається дуже корисно, щоб замість оцього брехливого вихваляння неіснуючих, як правило, успіхів було щось корисне, друзі мої, щось корисне для нас і для майбутнього покоління. До речі, от майбутнє покоління. Оце моя молодша дитина, мій син Марк, який обожнює, до речі, місто Стрий. Да, він вам передає привіт. І він тут жив з 25 лютого минулого року у бабці. Він провів тут біля місяця. І він обожнює так само місто Стрий. І я думаю, для того, щоб наші діти, вони такі вивчили англійську мову, починати треба, як я вже неодноразово казав, не з оцих, знаєте, обіцянок, які нічого не варті, які завтра всі забудуть. Треба системно вчити дітей, починаючи з дитячого садочку, а потім в школі, щоб вони, коли будуть поступати у вищі, насправді володіли саме англійською мовою. Бо англійська мова – це майбутнє. Тому що для того, щоб Україна процвітала, щоб Україна стала європейською, справжньою країною, конкурентноздатною, нам треба, щоб наші діти, як діти в Голландії, у Швеції, вільно володіли українською мовою. Конкурентноздатність – це те, що повинно обґрунтуватися на освіті. Недостатньо вдягнути в оцю фаріонівську вишиванку або шаровари. Недостатньо просто вивчити українську мову, бо конкурентноздатність нашої країни – це вміння конкурувати з іншими країнами Євросоюзу і не тільки. Нам треба піднімати рівень освіти. І коли Зеленський виступив з ініціативою, щоб всі українці знали англійський, у мене виникає питання: а чи можемо ми якось перевірити рівень англійської мови самого Зеленського і його оточення? Тому що, ви знаєте, мені здається, оскільки в армії вони не служили, на відміну від мене, від вас, мої глядачі, я думаю, що на відміну від мене і від вас, мої глядачі, вони персонально англійською володіють дуже погано. І якщо вони вже виступають з ініціативою, то я би хотів перевірити наявність у них військового квитка і знання англійської мови.
Я б з величезним задоволенням вступив в полеміку із Пікаловим, із Кошевим, виключно на англійській мові. Якщо вони не обісруться, я готовий їх викликати на дебати на англійській мові. Навіть самого Зеленського, ну, він скаже, що він там такий великий, він не піде. Але пана Арахамію, я вже не кажу про Безуглу, а Колю Тіщенко, Колян, не засциш, давай, дебати на англійському. У мене є багато цікавих пропозицій, але я думаю, що це перша пропозиція чинної влади, перша за весь час, яку я підтримую 100%. Вивчення англійської мови – це винятково гарна ідея. І я готовий підтримати цю ідею, як і ви. Тільки щоб ми не робили з цього цирк, як це робить зелена команда, щоб це стало державною програмою. І я впевнений, коли вони з ганьбою підуть з влади, це буде єдина ідея, толкова ідея, правильна ідея, яку ми втілимо в життя з вами, з вашою допомогою. Тому що вони обхизаються із цією ідеєю, як всіми іншими. Вони не здатні зробити щось хороше, щось корисне для українського суспільства. Але ми цю єдину ідею хорошу, яку вони висунули, ми обов'язково з вами зробимо реальністю українського життя. Я впевнений, що рівень англійської мови у молодого покоління українців повинно зрівнятися з рівнем знання голландців, шведів, ну і інших європейців. А вас я попрошу не забути підписатися на мій влог, розповсюдити це по соцмережах, залишити коментарій, а перемога, друзі, обов'язково буде за нами, бо за нами ніколи не заіржавіє.